Насправді зовсім не основне відео, яке я зараз готую, тим не менш. Розберемо, як оцінювати аніме, якщо це взагалі можливо. Швидкий анонс, підписуйтесь на Телеграм, там додатковий контент. Дякую. Варто почати з того, що точних критеріїв чи адекватно підібраних параметрів, з якими чітко можна було б визначити, наскільки аніме хороше, просто не існує, адже все вигадали фанати, тобто люди. А якщо люди, значить у цьому є погрішність, кажучи про рейтинги аніме, в цьому завжди є погрішність. Саме тому важливо розуміти, що немає правильного і неправильного, є лише особисті думки, особисті переконання і бачення. Тому коли хтось наступного разу напише, що дівчина на прокат – це справді поганий тайтл, так і є. Утім, я його дивлюся, і в цьому випадку мені досить все одно на будь-який рейтинг на сайтах чи думки знавців з Твіттеру. Отож, важливо розуміти, що жодна людина не може зробити рейтинг, який задовольнить усіх, тому немає сенсу цим займатися. Так, але ж потрібно чимось мірятись, потрібно якось демонструвати, що в тебе не така думка, як у всіх, або навпаки, вона саме така, як у більшості. Це говорить багато про глядача. Отож, є сенс зрозуміти, що впливає на формування так званого балу, який і є оцінкою для аніме. Пункт перший. На нього впливає власна зацікавленість у тайтлі. Якщо ви його чекали, слідкували за новинами, дивилися різні відео, огляди, і якщо він вам припав до душі, після перегляду маю на увазі, то все, вважайте це 10 з 10, адже ви першочергово були зацікавлені в його перегляді, і тепер вам хочеться, щоб його переглянули інші. Окей, одразу до наступного пункту. Друге, що може вплинути на оцінку, це хайп. Дуже просто, дуже стисло. Таких людей, як в першому пункті, стало багато, і тому вони зібрали, так би мовити, коаліцію. Хоча в останні роки хайп здіймають не просто так, проте є нюанс. Ти майже ніколи не вгадаєш, чи виправдає аніме саме твої очікування, особливо на хвилі своєї популярності. Виходить, вам порекомендували подивитися тайтл люди, які вже впевнені в тому, що він хороший, іноді до перегляду, іноді після, іноді під час. Тому це досить курйозно вірити на слово всім підряд. Третє, що впливає на формування думок загалом, це вайфу. Ви думаєте, я жартую? Насправді ні. У 2018 році виходив «Милий у Франції», якщо вірити трансліту. Та виходив настільки добре, що багато людей його подивилось. А чому? Невже меха всім подобається? Усе простіше, постер і гарна дівчина на ньому. Тому не треба обманювати самих себе. Хорошість тайтлу можна визначити ще до його перегляду, якщо вам просто сподобалась дівчина з прев'ю. Всі ми люди, це нормально. Усім потрібен фан-сервіс, навіть тим, хто цього поки не знає. Четвертим пунктом можна виділити ринок постачання, збуту і орієнтованість товару на покупця. Очевидно, що українській аудиторії айдол-шоу не будуть надто цікаві, і рейтинги серед наших людей не можуть бути високі, хоча є один виняток, чому я надзвичайно радий. Добре, але якщо відкинути взагалі все, про що я встиг наговорити, рейтинг – це цифра, а оцінка – це теж цифра, її ставить людина, отже вона не ідеальна, а отже немає сенсу і ставити, але ж хочеться якось нести свою частку, хочеться бути частиною спільноти. Це повертає нас до початку відео, але на цьому варто наголосити ще раз. Основа якраз у самовираженні.
Кльово, все співпадає, шоу чудове, вам його порекомендували і аніме сподобалось особисто вам. Уже у вас виникає бажання його порекомендувати, і тоді в інших виникне запитання, як ти його оцінюєш? Якщо 10 з 10, тут нічого цікавого немає. Різко і чітко, або ваші смаки корелюються, або ні. А от якщо ви скажете 7 з 10, 8 з 10, почнуться нові запитання. А за якою схемою ти оцінюєш, а чому саме так? Є ж ліпший тайтл, та це ж копія Євангеліону. І ось тут немає взагалі жодних адекватних відповідей, тому що для когось 8 це справді дуже добре, для когось це надзвичайно стандартна оцінка, яку тицяєш при перегляді майже всіх аніме. Саме тому об'єктивності в цьому шукати не варто. А загалом головне зрозуміти, що немає сенсу, скільки балів набирає той чи інший тайтл, тому що всі ми різні, так би мовити, і комусь Алхімік не буде топ-1 аніме. Тут треба зрозуміти цю людину і все. Висновок простий: дивіться аніме, ставте оцінки і не звертайте уваги взагалі ні на що і ні на кого, бо воно потрібне лише вам і тим, хто цінує вашу думку. І так, це кінець відео. Сподіваюся, ви його додивилися і вам воно сподобалось. Ставте лайки, коментуйте і загалом щиро дякую всім, хто мене підтримує фінансово. Це справді неймовірно, що є люди, яким подобається моя творчість аж настільки. Не знаю, що тут сказати, сценарію до цієї частини відео в мене немає, але тим не менш, наступне відео вже в роботі паралельно, воно більше ніж це, тому я вирішив випустити щось таке коротеньке. Якщо вам сподобався формат, то можете написати про це в коментарях і час від часу буду щось подібне робити. Всім дякую і побачимось.